Всіх вітаю! З вами KrissKyper. І сьогодні останній п'ятий день турніру. Всі дуже швидкі, без жовтих. Маємо топ-10. Оборона А. Тільки один раз нас хтось зміг перемогти. Два пінька. Ну, зрозуміло. Добре, що ми тут маємо? Червоних піти синіми. Що у нас із синіх є? А із синіх у нас то краще цього. Сходить так. Давайте. Які ще варіанти є? Є так, три. І так. Ага. Непогано. Давайте докрутимо синіх. І будемо, напевно, через правий фланг грати. Я, напевно, фаза спочатку. Ну да. Бити у нас буде тільки Нордрі. Ну, да, щось є. Може, краще б залишити, як було. Та да, треба було. Все, міняємо, ніяких експериментів. Так, фас пішов грати, так? Синє є. Так, синіх немає. А то були трошки і загули. Там вже наплодилися міньйони. Ні, треба фаза зносити. Бо він мене трошки засмучує.
Ну да, це буде довго, безкінечна війна. Ні, потрібно щось робити. Так, ми там вже маємо по 3 міньйона. Ми когось зможемо. Давайте тут фіолетових докрутимо. Угу. Трошки є. Угу. Да, докрутили. Ну да, тут важко щось придумати. Ну да, ударних нема, пасивна команда. І це буде дуже довго. Давайте туди. Є трошки зрізу мани. Може, вони нам допоможуть? Ні. Так, щось під'їжджає. Як краще робити? Угу. Добре, все-таки давайте через фазу. Будемо таким. Ну так, це навіть і не цікаво така гра. Не добили. Не добив міньйон, щоб зрізати йому мани трошки. Але будемо його мордувати таким чином. Ну да, нам хоча б когось одного добити. І ми можемо щось далі рухатися кудись.
А тут начебто вже і фіолетові під'їхали, да, все є. Знову не зрізалася мана, спрацювала його пасивка. Да, не люблю я затяжні оці. Та я думаю, ніхто не любить таке. А, там сині були, да? Добре, давайте, є 4 синіх, там зелені під'їхали. У нас трошки шкода, що збільшується, правильно? Але і по нам. Але у нас начебто не так-то і погано. Давайте добивати цей фланг. О, одного добили. Так, їх вже троє. Може бути легше, давайте. 100, плюс 180. О, цікаво. 192 по 430. Непогано, непогано. В принципі, його можна... Ні, давайте сюди. Все протискаємо, все, все, все. І добили. Ні, кому подобається так, то, в принципі, так пасивненько відходив, а потім зачекав, коли в тебе 200 плюс і пішов в бій. Є, можна і таким варіантом грати. Ну, все, навіть міньйони розірвали. Так, топ-10. Ну, в топ-1 ми вже не попадаємо, хоча б не викинули в топ. Не викинули нас би в топ-10 знову. Давайте так. А давайте подивимося, що вийде. Начебто. Так, давайте сині тут. Є фіолетові. Є тут фіолетові. Ага, зелені ще трошки є. Ну да, і почалось. Є зелені. Щось не сходиться, да? Все. А, да. Ну і зараз червоних. Все, мінус. Да, мінус. Да, тут вже питання про начебто хоча б в топ-5 вийти.
Ні, ладно, повертаємось до наших отаких хлопців та дівчат. Да. Ладно, щось не йде в нас нічого. Та і... Блін. Ні, ну... Ах. Добре. Все, програли. Ні, ще є. Давай хоч когось. Ні, нікого, да? Я не знаю, тут от просто от. Там червоні, там зелені. Якими грати, не зрозуміло. Так, топ. Ну, в топ-5 все, навіть в топ все добре. Та ладно, все, дограємо. Тут два цих. Фіолетові. Ну от кого? От, ну є фіолетовий, так. Але ж. Може тут щось під'їде? Не зовсім то, що хотілося. Ну, от, якось так. Да. Ну, да, вже навіть про топ-5 тільки мріяти залишається.
Угу. Ну, добре. Може, вийде щось. Так, як не дивно, є. Ну, але топ-5 це не значить, що нас далі пропустять. Хоча, може, оборона дасть нам можливість вийти в топ-5. Ну, залишитись в топ-5, ми ж за нього зайшли. Але ні. Знову жодного. Напевно, так краще. Ну, хоч добили. Складно тут. Може, є. Є зелений, є фіолетовий. Ну, добре, залишається тільки мріяти, що ми залишимось в топ-5 і отримати якусь гарну надгороду, там, не знаю, жетончик. Завтра у нас 1 квітня. У мене поки 7 золотих. Я от думаю, або 7, або зачекати там десятку зробити. Вже завтра будемо думати, як буде турнір йти. Так, топ-5. Оборона залишається А. Ну так, трошки сумно. Весело б, звичайно, було б топ-1, але залишаємось поки в топ-5. Пишіть в коментарях, як у вас там останній день, чи є варіанти, що отримаєте, залишитись в топ-1 або взагалі вийшли з турніру. Дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока.